Усім привіт! Страж Гранічна Польщі і поліція Польщі продовжують працювати на виявлення нелегалів і різного виду порушень з боку іноземців, ну і не тільки. Сьогодні в цьому відео я розповім, що ж українці такого зробили, де їх зловили, що зараз їм загрожує покарання, і то не маленьке. Тому додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, підписуйтесь, ставте мій дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, заходимо на сайт Стражі Гранічної. В описі під відео я залишу посилання на цей сайт, тому ви без проблем зможете самостійно перечитати, якщо ви не довіряєте. Ну і в описі під відео ви знайдете не тільки це, якщо комусь потрібно переказати кошти з Польщі та Європи в Україну, TransferGo – це один з лідерів сервісу переказу коштів з Європи та Польщі в Україну. Там є також посилання на сервіс, завантажуйте на телефон та переказуйте без проблем. 23 серпня співробітники прикордонного поста в Сосновці спільно з офіцерами управління муніципальної поліції в Катовіце запобігли спробі перевезенню 18 іноземців до країн Західної Європи. Прикордонники затримали 16 чоловіків і 2 жінки. Серед них було троє неповнолітніх від 5 до 11 років. Іноземці не мали жодних документів, що дають право на легальне проживання в нашій країні. Вони мали лише документи, що підтверджують короткострокове перебування громадян третіх країн на території Словаччини, які свідчать про те, що вони, ймовірно, є громадянами Сирії. Транспортним засобом керували 35-річний громадянин України, якому допомагав його 39-річний громадянин України. Чоловіки намагалися перевезти мігрантів автобусами до інших країн Західної Європи. Усіх їх затримали та перевезли до прикордонного посту в Сосновці. Водії почують звинувачення в організації нелегального перетину кордону. Їм загрожує тюремне ув'язнення від 6 місяців до 8 років. Громадян Сирії звинуватили в перетині польського кордону проти закону і використанням обману. Всі вони були допитані як підозрювані і зізналися в пред'явлених звинуваченнях. Вони дали пояснення і піддалися покаранню у вигляді 6 місяців позбавлення волі. Всі вони будуть передані словацьким службам. Звичайно, це попередня інформація, буде ще суд, і суд вже буде присуджувати, що ж українцям конкретно буде загрожувати, але дуже сильно ймовірно, що якраз тих двох українців чекає депортація з Польщі в Україну, і далі вже в Україні буде займатися український суд їхньою долею. Друзі, що ви думаєте про таких псевдобізнесменів з України? Чи заслуговують вони такого покарання, чи заслуговують більшого, чи можливо ні, можливо це для них засильне покарання. І треба тільки посварити і пальчиком помахати. Пишіть в коментарях. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.